Попри війну й викликані нею труднощі, южноукраїнським атомникам все ж вдалося подарувати новорічний настрій та здійснити мрії вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Адже малеча, як ніхто, потребує жвавих ігор та розваг. Уже 6 років поспіль на ПАЕС діє благодійна ініціатива «Подаруй мрію». У рамках даної акції дітлахи пишуть листи, де висловлюють свої бажання. Зі свого боку працівники підприємства, ніби добрі чарівники, допомагають втілити ці мрії у життя.
Я дуже щиро вдячний трудовому колективу атомної станції за те, що ми з вами зробили сьогодні. У цих діточок з'явилась можливість повірити в чудо. Вони отримали ті подарунки, які вони замовляли Святого Миколая. І сподіваємося, що вони надовго запам'ятають це свято, що дорослі, незважаючи на те, що в країні є біда, але вони піклуються про своє майбутнє, про своїх дітей.
Голова профспілкового комітету ПАЕС Сергій Снітков розповів, що цьогоріч дуже багато охочих працівників долучились до доброї справи і завдяки цьому вдалося зібрати рекордну суму – майже 90 тисяч гривень. За ці кошти було придбано подарунки. Окрім уже звичайних ляльок, машинок та іграшок, дітям дарували також павербанки й освітлювальні прилади, про які вони просили у своїх листах.
Коли дітки писали лист Святому Миколаю, і вони запитували, так це правда, мені точно він принесе? Тобто ми завжди підтримували віру дитини в те, що мрії збуваються. І складний період закінчиться рано чи пізно, і все нормалізується. І буде сім'я, і буде мир, і все стане на свої місця. І нам буде радісно жити, і нам нічого не завадить зробити дітям таке свято, як зараз організувала атомна станція.
Працівники Палацу культури «Енергетик» створили надзвичайно святкову розважальну програму для вихованців Центру психологічної реабілітації за участю сучасних казкових героїв. Окрім бажаних подарунків, дітлахи отримали різні смаколики, а головне – увагу та хороший настрій.